Мариночка, привіт. В нас буде церковний пікнік, ти ж там познімай, все нормально, змонтуй так цікаво, як ти вмієш. Декор локації по-любому треба буде показати. Це буде щось неймовірне, я точно знаю. Хтось залізе на стрімянку точно, а комусь вона й не знадобиться. Стіл – це наш предмет гордості. Майстрині наші знов шедевр приготують гастрономічний і, звісно, важка артилерія по м'ясу. Їм особливо подяка. Ти ж там покажи, щоб всі побачили цих героїв. Я впевнена, це буде знов марафон талантів нашої родини. Єдність покажи, ще більше єдності. От, в воді, я думаю, що це буде, ну, так ціле небесне мистецтво поклоніння, вдячності, посвяти. Ну і, звісно, водне хрещення – це ж ключовий момент. Сльози, обійми та побільше, побільше. Вся увага на наших хрещаємих. А покажи також, як наша церква вміє гарно поїсти. Дякувати, не передякувати господинам, господиням нашого свята. Я з пастором, напевно, буду цілий день широко посміхатися, славити Господа. Дух Святий посеред нас, це точно. Обійми, ще більше обіймів. Ти знаєш, це головне. Коротше, церква наша, щоб була в цьому ролику у всій своїй красі, як справжня наречена нашого Господа, даятеля життя, як завжди, з подарунками, повагою і вдячністю за служіння Ісусу. Стоп! А ти сама, ти ж про себе не забудь. Ми любимо тебе в кадрі.